Дорогі наші клієнти, сьогодні Центру надання адміністративних послуг у місті Рівному 5 років з дня офіційного відкриття. Пліч-опліч з вами команда центру прожила 5 неймовірних років шаленої праці на результат. Впровадження інновацій, кращих вітчизняних та всесвітніх практик, запровадження найновітніших програмних забезпечень та постійне впровадження нових послуг. ЦНАП у місті Рівному один з найперших приймає участь в всесвітніх проєктах, які успішно реалізовує. І в цей святковий день команда центру з радістю хоче поділитися з вами досягненнями за цих 5 років. Створено єдиний простір надання адміністративних послуг. Електронна автоматизована система керування чергою відвідувачів з голосовим супроводом. Облаштовано дитячий куточок для потреб найменших відвідувачів. Забезпечено доступність надання адміністративних послуг для клієнтів з інвалідністю. Успішно проведена децентралізація повноважень у сфері державної реєстрації юридичних, фізичних осіб-підприємців та державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Управління визнано єдиним органом, що здійснює реєстрацію та зняття з реєстрації місця проживання осіб на території міста Рівного. Команда отримала спеціальну відзнаку «Кращі практики місцевого самоврядування» за впровадження в роботу програмного забезпечення ЦНАП Smart Quality Service. Успішно реалізовано проєкт впровадження надання адміністративних послуг у сфері оформлення та видачі паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. В приміщенні центру здійснюється безпосередній прийом документів працівниками комунальних підприємств міста Рівного. Успішно реалізовано важливий соціальний проєкт відкриття територіального підрозділу центру в ТРЦ «Злата Плаза». Впроваджено у роботу кол-центр. Встановлено платіжні термінали самообслуговування та посттермінали на робочих місцях адміністраторів та державних реєстраторів. Підписано меморандуми про співпрацю з Національним університетом водного господарства та природокористування та Міжнародним економіко-гуманітарним університетом імені Степана Дем'янчука. Впроваджено міжвідомчий електронний документообіг між виконавчими органами Рівненської міської ради та електронний документообіг між комунальними підприємствами. З метою забезпечення доступності надання адміністративних послуг особам з вадами слуху впроваджено онлайн-зв'язок між перекладачем жестової мови та клієнтами. Створено відділ юридичного супроводу центру та юридично-дискусійний клуб Legal Space для клієнтів. Створено відділ, який здійснює формування та зберігання архівних справ. Запровадження надання комплексу послуг відповідно до життєвої ситуації через новостворений відділ інтегрованих послуг.
Отримано сертифікат стандарт управління якості ISO 9001, найвищий стандарт якості на сьогоднішній день. Успішно впроваджено комплекс послуг «Є-малятко». Центр надання адміністративних послуг у місті Рівному один із перших в Україні почав використовувати для ідентифікації особи електронну копію паспорта у додатку «Дія». Державні реєстратори перші в Україні розпочали здійснювати електронну реєстрацію підприємницької діяльності через портал «Дія». Впроваджено нову адміністративну послугу ID-14. Для клієнтів центру встановлено скриньки та планшети для відгуків, а також в центрі встановлені робочі місця для самообслуговування. Шерінг документів завдяки взаємодії реєстру територіальної громади міста Рівного з додатком «Дія». В умовах карантину було дотримано усіх протиепідеміологічних заходів. Забезпечено роботу додаткових мобільних гарячих ліній в усіх відділах Центру надання адміністративних послуг. Протягом 5 років через центр було надано близько 2 мільйонів адміністративних послуг, а надходження до місцевого бюджету склали 43 мільйони гривень. І все це з метою покращення доступності та якості надання адміністративних послуг. З любов'ю команда Центру надання адміністративних послуг у місті Рівному.